Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Хочу показати вам цікаві новинки для дому, акції. Багато чого новенького привезли, тому бажаю приємного перегляду. Якщо сподобається відео, вдячна буду за ваші вподобайки. Рослина штучна для дому 349. Кашпо плетене декоративне на металевих ніжках 199. Рослина штучна у пластиковому горщику із ніжками 99. Ось такий чоловічок, декор 84. Парфумована свічка з ароматом малини 229. Декор для дому штучна рослина 169. Ось такий ще є з квітами кольоровими по 129. Рослина звисаюча 179. Це можна повішати на стіну 119. Ананас, декоративне блюдо, підставка 55, кашпо пластикове 64, запаска 19 для лампадки, лампадка скляна 22 гривні. Ефірні олії, достаток через подих, упаковка 3 штуки 149. Декоративна фігурка зростаюча травичка 39. Аромадифузор з паличкою, ціна 88 гривень. 55 ось такий варіант. Спрей парфумований для текстилю 99. Набір до свята, паперовий посуд, ціна 99. Тарілочки, ковпак та склянки, всього по 6 штук. Ковпак святковий, паперовий 7, 49 календар дерев'яний вічний. Щасливі спогади фотоальбом, але, на жаль, цінника немає, це останній екземпляр. Плетений кошик, залишилось два відтінки, був ще світлий беж, ціна 244. Модулін кольоровий для ліплення у відеречку 119. Стілець туристичний розкладний у чохлі, ціна 199. Папка-реєстратор 69 А4.
Папка з файлами 44. Папка з файлами на спіралі 99. Блокнотик маленький аніме 59. Блокнотик на кнопці із ручкою 69. Мегапланшет розвивайчик логічне мислення. Всередині також є наліпки. Ціна 64 гривні. Класика англійського детективу «Вбивство у Східному експресі» 229. Дитяча розмальовка плакат 60 на 42 см 12. Дитяча книга «Тварини планети Земля» 140 цікавих фактів 299. Дошка дитяча для малювання маркером 27. Наліпки дитячі 24. Наклейки дитячі об'ємні 24. І такі варіанти по 9. Набір пензликів для малювання 44, 6 штук упаковка. Ручки по 11 з камінцями. Такі ручки по 22 гривні. Котяча лапка 19. Нитка декоративна плетена з блискітками 19. Зав'язки декоративні 14, велика упаковка. Цікавий стікербук з дитячими наліпками. Їх тут досить багато, 49, 24 аркуші. Наліпки для творчості 49, 20 аркушів. Бісер довгий кольоровий 19. Набір намистинок для створення біжутерії 34. Бусинки декоративні кольорові 14. Квіти для рукоділля 22 гривні. Така гілочка 24. Булавки безпечні 24, 8 штук. Спиці довгі без тросика 19. Спиці 4 гривні, бамбукові довгі. Ще такі є спиці для в'язання 9 та 29. Алмазний живопис 59. 34 тасьма.
Атласні стрічки жовта та блакитна 27. 24 стрічка для рукоділля 5-метрова. Набір для шиття у сумочці. Ціна 64. Нитка біжутерна кольорова 22 гривні 10 метрів. Нитки для шиття 39, є кольорові та чорно-білі. Пряжа для в'язання 100 грамова, виробництво Туреччина 42 гривні. І ось така 100 грамова за 55. Лампа настільна USB з прищепкою 199. Ліхтарики-лампочки на батарейках 199 2 штуки. Лампа LED-підсвітка 10 ватна, ціна акційна 55. Євросвітло 12 Вт 34. Новинка силіконовий нічник на батарейках. Хмаринка 249. Котик ціна акційна 169. Лампа настільна LED-підсвітка акумуляторна телескопічна. Висота регулюється ось так. Яскравість світла також регулюється. Ціна зі знижкою 199. Лампа чорна настільна, LED-підсвітка, бездротова зарядка. Ціна 799. Світильник LED-підсвітка USB музичний 129. 88 коштує лампа LED-підсвітка Philips 10 ватна. Аварійний лінійний світильник з акумулятором 6 ватний 279. Ручний ліхтарик на батарейках 49. Світлодіодний аварійний світильник з акумулятором 299 4 ватний. Лампа кемпінгова, регульоване світло. Підвісна, ціна 149.
Світильник магнітний з USB кабелем 149. Ліхтарик прищіпка для читання 55 на батарейках. Ліхтарик на голову на батарейках 149. Набір світильників з пультом 349. Ручний ліхтарик Луно акумуляторний 149. USB кабель іде в комплекті. Ліхтарик портативний світлодіодний 129. Дякую вам, що дивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Економних вам та вдалих покупок.